Наш Всесвіт мав свій початок. чотирнадцять з половиною мільярдів років тому відбувся так званий Великий вибух, вчені його так назвали, і з'явилася вся матерія нашого Всесвіту, з'явилися закони природи, по яким ця матерія до сих пір кудись летить, преображається, змінюється. Ну, взагалі, та сама матерія, з якої і ми самі складаємося. А Всесвіт не вічний. Хоча в свій час атеїсти казали, що ні, Всесвіт вічний, тому Всесвіт ніхто ніколи не творив, він був завжди. Та ні, Всесвіт все-таки мав свій початок, і про це говорить наука. Тобто до Великого вибуху нічого не існувало. Тобто наука не може заглянути, знову-таки, туди, от, до того, як трапився цей самий Великий вибух. Тобто було небуття. І тут раптово з'являється Всесвіт. Сказати, що Всесвіт самозародився, ну це логічний абсурд, тому що для того, щоб самозародитися, треба одночасно існувати і не існувати, що є абсурдом. Сказати, що була вічна цепочка якихось причин і наслідків, тобто оцей Всесвіт, перед цим нашим Всесвітом був іще якийсь Всесвіт, потім іще якийсь, і іще якийсь, і так до безконечності, це також логічний абсурд, тому що не відповідає на питання, звідкиля взялося взагалі існування. Єдиним логічним поясненням це те, що от є те, що має свій початок, і є те, що свого початку не має. Тобто оця первопричина вічна, первопричина, яка ніколи не з'являлася, яка є завжди, яка знову-таки послужила причиною всього іншого, і нас в тому числі. Ми цією розумною первопричиною називаємо Бога. Тобто Бог є вічний, незмінний, Він є завжди, Він не з'являвся ніколи ні звідкиля, і Він творить цей Всесвіт. Бог є причина всієї нашої матерії, причина великого вибуху. Бог творить цю саму матерію, закони природи, і от ми живемо в цьому прекрасному світі, який нас оточує. Це найлогічніше, тому що всі інші пояснення, вони не відповідають, знову-таки, на запитання, що от куди взагалі взялося існування як такове, і деякі там намагання якимось чином знайти там інші відповіді, вони логічно абсурдні. Тобто логічно, що от є перший початок, і від цього першого початку пішло все, все, що є навколо. Цим первопочатком, цією первопричиною є Бог. Ми, християни, це сповідуємо.